У Сан-Паулу влаштували масове змагання зі скейтбордингу. Його мета – заохотити бразильську молодь реалізувати себе у спорті. Змагання провели у районі Мауа, відомому високим рівнем злочинності. Тут досить часто стаються пограбування та орудують наркоторговці. У заході взяло участь близько двох тисяч скейтерів, серед них і відомі професіонали. Свою майстерність вони демонстрували на головній вулиці району. Спеціалісти вважають, що молодь звертається до кримінальної діяльності, тому що їй ніде більше реалізувати себе. В районі бракує закладів, у яких молоді люди могли б знайти щось цікаве для себе. Організатор змагання зі скейтбордингу Марсело сподівається, що через такі заходи проблему вдасться хоча б частково вирішити.
E a gente vem cada vez mais construindo é, atividades para é, para esse nosso bairro aqui que não tem lazer, não tem atividade esportiva.
Подібних змагань ми влаштовуємо дедалі більше. В нашому районі дуже мало місця для відпочинку, тому ми вважаємо, що якість життя та соціальне становище можна покращити за допомогою таких заходів. Skateboard – один з найпопулярніших видів спорту у Brazil. Проте в багатьох містах просто немає місця для скейтерів, і їм доводиться практикуватися на звичайних схилах. Адміністрація Сан-Паулу поступово підхоплює ініціативу. Міська влада планує створити більше майданчиків, на яких молодь могла б займатися спортом.